І всім привіт, мої дорогесенькі! І сьогодні я вам буду показувати, де можна взяти дуже гарні речі безкоштовно. Перша гра це, це Mansion of Wonder. Заходимо в неї і підходимо до такої ось штучки з зірочкою. Ось вона. І натискаємо, в мене на російській мові. Коротше, отримати сваг якийсь. Я не знаю. І виправити код натискаємо. І вводимо код Глімер, який я зараз показую вам. І вам потріб... І вам видадуть бейдж, але мені його не видали, тому що в мене вже є ця річ. Зараз я вам покажу, яка саме. У вас буде ось така ось жабка на голову. Далі, щоб заробити безкоштовний одяг, вам потреб... потребується в пошуку вбити ось це. Киси і Launch Party. Вибачте, якщо я щось неправильно кажу, тому що я не дуже на англійській читаю. Заходимо. Ви спавнитеся ось тут і підходите до цього ось фонтану. І тут вам написано V I P Elevator жовтим. Ви підходите сюди, ось куди показано на відео. Входите в, і входите в цей ліфт. Вас перекидує сюди, і ви і вам дадуть бейдж. В мене його нема, тому що в мене вже є ця річ. Зараз я вам покажу, що. Вам дадуть дві кофтинки. Ось таку. Ой, ось таку. І ось таку. Ще вам дадуть двоє штанців. Ось такі і ось такі ось.
Далі вам треба вбити в пошук Roblox Creator Challenge. І ви заходите в ось цю гру з динозавриком. Заходимо. Тут вам треба проходити о, опитання. І після кожного завершеного опитування вам будуть давати бейджики. І е, спочатку, коли ви все пройдете, вам треба буде перезайти з Роблоксу, тому що всі речі приходять тільки коли ви перезайдете з Роблоксу. Зараз я вам покажу, які саме речі. Вам дадуть ось таку ось кепочку. Ну, в мене її не видно із-за волосся. І навушники ось такі ось. Ну, знову ж не видно, тому що воно переливається якось. А ще вам дадуть рюкзак. Зараз я вам покажу, який. Ось такий ось. Вам дадуть рюкзак. Далі в пошук вбиваємо слово «Алло». І заходимо на першу ж карту. Далі ми йдемо туди, куди показано на відео. Ось, і тут у нас є магазин сумок. Е, в мене чомусь знову ж на російській стоїть. І ви натискаєте «Забрати коврик». Тут їх дуже багато, тому ось так ось. І потім, коли ви натиснете на цю кнопку, у вас ось появиться ось ця сумка, яку ви взяли, і, і вам видадуть бейджик. Далі ми вбиваємо в пошук Ready Player two Hub. Ось така ось карта. Заходимо. І коли ви зайдете на карту, вам дадуть бейдж. І ви получите, получите речі. Зараз я вам покажу, які. Вам дадуть ось таку ось кофтинку Ready Player two. А також вам дадуть ось таку ось книжечку. Ну, а на цьому все. Всім goodbye, bye.